дванадцяте березня. Усі на двір. Одного теплого сонячного дня Артур, Мілана, Давид та Аліса вийшли погуляти на двір. Неподалік їхнього будинку пасли стадо корів. Артур запропонував хлопцям погодувати корів яблуками, які взяли з дому. Усі охоче погодились. Корови із задоволенням з'їли частування хлопців. Діти весело провели час на вулиці. А ти знаєш, що Бог створив для нас природу та тварин, щоб ми раділи? Коли ми гуляємо вулицею, ми можемо спостерігати світ природи і з користю проводити час. Мій біблійний вірш. Солодке світло і приємно бачити сонце очам. Еклезіастам одинадцять сім. Моя молитва. З тобою, Ісус, на вулиці гуляю, за природою, що створив ти, спостерігаю.